А далі до новин спорту. Сім нагород привезли буковинські каратисти з міжнародного турніру у Будапешті. У підсумку вони посіли друге загальнокомандне місце. Детальніше про участь наших спортсменів у змаганнях далі у сюжеті. Буковинські каратисти продовжують підкорювати вершини на міжнародних змаганнях. Цього разу вони повернулися з Будапешту, де за п'єдестал боролися майже вісімсот п'ятдесят спортсменів з десяти країн світу.
Так, наша команда у складі шістнадцяти атлетів повернулися зі змагань з Угорщини, місто Будапешт. Це був міжнародний турнір Hungarian Open Grand Prix. Ось ми привезли додому чотири золота, два срібла і одну бронзу, що нам дало змогу посісти друге загальнокомандне місце.
Загалом для дорослих учасників клубу це був своєрідний підготовчий турнір до чемпіонату України, каже тренер.
Ми вирішили поїхати на ці змагання, протестити наших спортсменів перед основним нашим турніром, тому що в Угорщині в них цей був турнір як одна система відбору до їхньої угорської національної збірної. Тому ми хотіли трошечки з ними порівняти силами і розуміти, на чому ми стоїмо і як будемо рухатись далі. В принципі, результат загалом дуже гарний. Ми задоволені.
Позмагатися у двох номінаціях та в обох отримати золото вдалося Олександру Козеляну, який неодноразово доводив свою першість як на українських, так і на міжнародних змагальних аренах.
Я виграв два перших місця. Одне в категорії шістнадцять-сімнадцять років плюс сімдесят шість кілограм, і друге це Ю вісімнадцять плюс вісімдесят чотири кілограми.
Каже, суперники були непрості. Утім, завдяки хорошій підготовці та бойовому духу з труднощами зіткнулися тільки суперники. Та хлопець зізнається, більше зусиль довелося докласти для перемоги в категорії плюс сімдесят шість кілограм.
В півфіналі змагався з українцем, який буде моїм конкурентом на чемпіонаті України. Виграв його з рахунком шість нуль, і в фіналі з угорцем один нуль виграв його, і так ці два боя.
Вкотре з золотою медаллю до рідних Чернівців повернулася і Віра Фоглінська. Карате дівчина займається майже чотирнадцять років. За цей період Віра не раз підкорювала п'єдестал, ставши чемпіонкою і України, і Європи серед юніорів. Цього разу спортсменка виступила в категорії дівчат до шістдесяти одного кілограму, перемогла в трьох поєдинках і виборола золото.
Перший поєдинок у мене був з дівчинкою з Сербії, я перемогла з рахунком вісім нуль. Другий та третій поєдинок у мене був з дівчатами з України. Другий поєдинок я перемогла з рахунком один нуль, та третій поєдинок фінал перемогла з рахунком п'ять нуль. Загалом цей турнір він був показовим для мене перед чемпіонатом України. Я хотіла переконатися, що рухаюсь в правильному напрямку.
Здобувши перше місце, переконала, що все добре. Були труднощі перед турніром, це в плані підготовці, як емоційно, так і фізично, але все склалось добре, тому рухаємось далі.
У турнірі взяли участь і молодші учасники клубу, які також досягли значних результатів. Спортсмени вибороли ще дві призові нагороди. Так, зі сріблом додому повернулася Дар'я. Дівчина займається карате вже чотири роки.
Я боролася <clears throat> три бої з Угорщини, з Словакії. Зайняла друге місце, поступилася у фіналі з дівчинкою з Угорщини.
А задля таких досягнень спортсменка старанно тренувалась.
Багато займалася, проводила спаринги, билася.
А ось для одноклубника Олександра Міхалчана шлях до перемоги видався непростим. Утім, навіть травма коліна не стала для нього перепоною.
Я здобув друге місце, поступився в фіналі українцю. Для мене найважчий бій був фінал. Якщо б не боліло коліно, то в фіналі, можливо, б постарався взяти перше.
Тренер та спортсмени впевнені, це хороший досвід, який допоміг стати сильнішими загалом. А на здобутому каратисти не зупиняються. Тож тепер готуються до нових викликів, аби досягти високі спортивні результати на чемпіонаті України, який відбудеться вже цими вихідними протягом вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада у Чернівцях. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.